Вправа 822. Обчисли площу круга, радіус якого дорівнює. Перше завдання 4 см. Ну що ж, пригадуємо формулу, по якій ми можемо порахувати площу круга. Записуємо, що площа S, можемо навіть тут записати, площа S у нас дорівнює πr квадрат. І це наближено дорівнює. Замість π наближено візьмемо 3,14, що множиться. Замість r пишемо 4 см в квадраті, це буде 4 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3,14, що множиться 4 в квадраті. Ну що ж, 4 в квадраті – це 4, що множиться на 4. Ну, давайте запишемо одразу, що це буде 4 на 4, це буде 16. Я думаю, це ви розумієте. І записуємо, що це дорівнює. Ну, а тут прийдеться множити 3,14 на 16. Записуємо тоді 3,14, що множиться на 16. Множимо. 4 помножити на 6 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 2 – це 8. 6 помножити на 3 – це 18. 314 помножити на 1 – це буде 314. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 8 плюс 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 плюс 1 – це 9, плюс 1 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 3 – це 4, плюс 1 – це 5. Ну що ж, два знаки після коми ставимо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 50,24. Ну що ж, ми 4 см множили на 4 см, у нас вийдуть квадратні сантиметри. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, обчисли площу круга, радіус якого дорівнює 2,5 дециметра. Ну що ж, записуємо, що площа S у нас дорівнює πr квадрат. І це наближено дорівнює. Замість π візьмемо наближено 3,14, що множиться. Отже, радіус у нас 2,5 дециметра, то підносимо його до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо це як 3,14, що множиться. 2,5 у квадраті. Нагадую, цей запис означає, що у нас 2,5, що множиться на 2,5. І це дорівнює. Це можна записати як 3,14, Що множиться? 25, що множиться на 25, це буде 625. Тут є два знаки після коми, то записуємо, що це тоді буде 6,25. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Так, ну а зараз нам потрібно перемножити 3,14 помножити на 6,25. Записуємо тоді 3,14, що множиться на 6,25. Множимо. 4 помножити на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. Є. 3 помножити на 5 – це 15. 2 помножити на 4 – це 8. 1 помножити на 2 – це 2. 3 помножити на 2 – це 6. Далі 6 помножити на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 помножити на 1 – це 6, плюс 2 – це 8. І 3 помножити на 6 – це 18. Є, додаємо. В кінці у нас буде 0. 7 плюс 8 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 плюс 4 – це 9, плюс 1 – це 10, плюс 2 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 плюс 1 – це 7, плюс 1 – це 8, плюс 8 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 плюс 1 – це 9. Тут у нас буде просто 1. Записуємо 1, 2, 3, 4 знаки після коми. 0 у кінці відкидуємо. Ну і записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 19,625 тисячних. Ми дециметри множили на дециметри, то у нас вийдуть квадратні дециметри. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні ми обчислили площу, у нас вийшло 50,24 квадратного сантиметра. А в другому завданні вийшло 19,625 тисячних квадратного дециметра. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення площі круга. На цьому вправу завершено.